На полі бою російсько-української війни з'явились нові тренди.
Важно, что начало положено и
Повітряні сили Збройних сил України здійснюють методичну роботу із знищення російської тактичної авіації. Так, протягом останньої доби ворог не дорахувався ще двох літаків – фронтового бомбардувальника Су тридцять чотири та винищувача Су тридцять п'ять. Як повідомило командування повітряних сил, обидва літаки були знищені на східному напрямку над Маріуполем. Місце катапультування одного з членів екіпажу Су тридцять чотири розташовано за шістдесят кілометрів перед лінією фронту, а падіння Су тридцять п'ять аж за вісімдесят кілометрів. Чому це стало трендом? Ворог використовував ці літаки, зокрема бомбардувальники Су тридцять чотири, для скидання керованих авіабомб на Авдіївку. Дальність польоту цих бомб є в межах сімдесяти кілометрів. І тривалий час загарбник почував себе безкарним, використовуючи цю потужну зброю проти нашої піхоти. А зараз же повітряні сили почали реалізовувати на практиці концепцію, яка в НАТО називається зона заборони доступу. Тобто, коли завдяки далекобійним можливостям П П О утворюється зона, в яку ворог уже не може зайти та здійснювати операції без втрат для власних сил, що, власне, зараз і відбувається. Однак, чим саме знищуються ці російські літаки, є таємницею.
Отже, на полі бою є нові тренди. Повітряні сили Збройних сил України здійснюють методичну роботу зі знищення російської тактичної авіації. Сьогодні ворог не дорахувався ще двох літаків – фронтового бомбардувальника Су тридцять чотири та винищувача Су тридцять п'ять. Як повідомило командування повітряних сил, обидва літаки були знищені на східному напрямку над Маріуполем. І, зокрема, місце катапультування одного з членів екіпажу Су тридцять чотири знаходиться за шістдесят кілометрів від лінії фронту, а падіння Су тридцять п'ять аж за вісімдесят кілометрів. Чому це тренд? Бо загалом за два останні дні ворог втратив аж шість літаків. Зокрема, вчора, вісімнадцятого лютого, також уранці на ділянці повітряного командування «Схід» був знищений Су тридцять чотири, а позавчора, сімнадцятого лютого, на цьому ж напрямку було знищено одразу три ворожих літаки – Су тридцять чотири, два та один Су тридцять п'ять. При цьому останні впали на різних досить значних відстанях від лінії фронту, один навіть аж на відстані сто двадцять кілометрів. Ворог використовував ці літаки, зокрема Су тридцять чотири, для скидання бомб з комплектом У М П К, так званий універсальний модуль планування та корекції, який використовується для того, аби збільшити дальність польоту цих звичайних бомб на відстань десь в межах сімдесят кілометрів. І тривалий час ворог почував себе, власне, безкарним, використовуючи цю зброю проти наших збройних сил. І зараз Повітряні сили України почали на практиці реалізувати концепцію, яка в НАТО називається зона заборони доступу. Тобто, коли завдяки далекобійним можливостям П П О утворюється зона, в яку ворог не може зайти і здійснювати якісь там операції без втрат для власних сил, що, власне, зараз відбувається. Водночас, чим саме знищуються оці російські літаки, є такою певною таємницею, і це добре, є різні припущення, там багато хто говорить про те, що найбільш вірогідним варіантом залишається так званий блукаючий Петріот, це американський З Р К, який відпрацьовує по цим ворожим цілям із засідки. І досить мобільно пересувається, що з Петріотом насправді не досить просто. Зазначимо, що дальність знищення цих висотних аеродинамічних цілей для ракет джі ем ті комплексу Петріот становить десь сто п'ятдесят кілометрів, і фактично ці можливості дозволяють знищувати е, російські літаки, які о, хочуть чи прагнуть використовувати свої ці плануючі бомби для скидання по нашим е, позиціям. Зокрема, нагадаю, що якраз е, декілька цих літаків було збито в ділянці, де якраз е, відбуваються бойові дії навколо Авдіївки, тому що якраз використання цих плануючих бомб було одним з складовою, де м, ворог намагався додавати до своєї переваги, включно з чисельністю особового складу та е, е, артилерії. І ми розуміємо, що саме якраз оця перевага певним чином вплинула на те, аби забезпечити те, що наші підрозділи відходили від Авдіївки. І тепер поговоримо про саму Авдіївку, щоб розуміти, що саме відбувається на цій ділянці фронту. Нагадаю, що щоб захопити Авдіївку, ворог от впродовж цих чотирьох місяців підтягував сили і, власне, сконцентрував тут дві армії і один е, перший армійський корпус. Якщо це разом взяти, це буде разом близько дванадцяти бригад, навіть більше, ніж дванадцять бригад, якщо ми там додамо ще там сил спеціальних операцій Росії, підрозділи ГРУ, які тут діяли, там підрозділи армії, підрозділи е, компанії ветерани, всі вони, в принципі, якраз були залучені до, до того, аби тиснути на нашу оборону. І фактично місто, якщо там з приміською зоною десять на десять кілометрів, ну, штурмували, власне, дві армії, корпус, там понад сорок тисяч особового складу. І якщо ми, до речі, побачимо втрати, то насправді ми відчуваємо, скільки було знищено противника. Фактично за даними ОСУ Таврія, було знищено за цей час, за чотири місяці цього прагнення росіян опанувати Авдіївку, було знищено сорок сім тисяч російських бійців, це і загиблими, і пораненими, і до тисячі ста танків і Б М П. Тобто ці показники, ну, надзвичайно колосальними, коли ми говоримо про втрати противника. А Авдіївку за різними напрямками боронили низка наших бригад та частин сил безпеки та оборони, проте, звісно, їх було менше, ніж ворожих сил. Насамперед, згадаємо про сто десяту бригаду, яка два роки перебувала на цій ділянці, захищала Авдіївку. Також згадаємо сорок сьому, п'ятдесят третю бригаду, які захищали Авдіївку з різних напрямків, а також інші підрозділи, які тривалий час стримували російські атаки. І нагадаємо, що максимально критична ситуація стала спочатку чотирнадцятого лютого, коли ворог там почав активно просуватися в напрямку е, Коксохіму, а п'ятнадцятого лютого, власне, е, вже було зрозуміло, що ворог перетнув ту основну базову дорогу, за якою забезпечувалася логістика нашого угрупування, нашого гарнізону в Авдіївці. Насамперед на сході ситуація була надзвичайно складною. І е, цього ж дня до міста прибули підрозділи третьої окремої штурмової бригади, які за цей час е, забезпечили, ну, колосальну роботу. По-перше, вони забезпечили стабілізацію ситуації по, по, по певним напрямкам, вели бойові дії в місті. Потім вони забезпечили передумови для того, аби наші війська змогли відтягнутися зі сходу і з півдня і далі забезпечували якраз, ну, етап, який досить складний. Це, власне, забезпечення відходу в умовах, коли ворог наступає, і всі зараз військові говорять про те, що відведення військ відбулося досить стримано, правильно, раціонально, система керування була збережена, війська зберегли боєготовність, і зараз, умовно кажучи, ті підрозділи, які зараз знаходились в Авдіївці, зараз, ну, утримують позиції на інших рубежах оборони, так само, ну, стримуючи навалу противника.